Бачите, оце отаку приспособу взяв до краски. Надівається. Береш собі так. Ну, це просто пшикну, я не буду красити, бо вже покрасив. Ви ж бачили, ту штуку покрасив. Так. Надівається, зараз я покажу, як то не знімається. Аво, аво. Бачите, отака штучка повертається. Воно стає слабше, а потім. Вон, ай, бачите, трохи не з руки. О! О! Отака штучка. Це обикновенний балончик з краскою, з фарбою. Фарба, бачите, нажимаєш, там язичок нажимається в пімпалку. І от так фарбував. Так що, ви знаєте, я це знову поставив. Цю штучку таку. Ну, що хотів показати, бачите, тут є прорізь, а тут є такі, вон, бачите, такі штучки. І воно, як надівається, то коли його повертаєш, бачите, трохи не з руки, коли його повертаєш, воно його затискає і воно тоді не злазить. І держиться досить. Ось, бачите, отак ставиться він поперек. Поставив, воно якби вільно надягається, а потім, коли тако, якби за годинникову стрілку, якби закручуєш, і воно затискає його. Так беремо. Тако. Надягаємо. Надягнув, бачите, надягнув. І воно раз і затиснуло.